Всіх вітаю на моєму органічному городі. Це перша зустріч вживу з тими рослинами, які цього сезону я висадила на своїй земельній ділянці. Ще донедавна тут і оралися, і садилися рослини так, як ми звикли. Але 2 роки назад ця ділянка отримала нову історію, нове життя. Якщо подивитися на город, на ділянку, то ми побачимо, що тут понад 100 різних рослин. Вони всі поєднані на грядках, і вся територія облаштована в грядочки. Грядки є ширші, є вужчі. Крім того, ми можемо тут побачити, що рослини, які на цих грядках, вони так само суміщаються і прекрасно себе почувають у поєднанні, виконуючи і даючи врожай, і виконуючи захисні функції один для одного. Що ж сказати про цей город? Чим він відрізняється від інших? Тому що насправді це історія, яка може надихнути ще когось на те, щоб застосувати такі ж самі методи землеробства на земельній ділянці. По-перше, те, що ця ділянка не перекопувалася. Вона не перекопувалася, а тільки облаштовувалися грядки, і потім на них висаджувалися за допомогою певних технологій ті рослини, які в перший рік можуть адаптуватися і давати хороші результати. Це картопля, часник, також гарбузи. Після цього ми можемо я вже висівала інші культури, які більш вибагливі, які вимагають більше догляду, часу і уваги. Вся ділянка замульчована. Тут ви ніде не побачите відкритої землі, тому що якщо подивитися на ділянку в цілому, то вона вся прикрита сіном. Сіном, соломою чи тирсою. Все, що є у мене під руками, те я і використовую. Крім того, цей город ніколи не бачив мінеральних добрив. Тут не було хімічних обробок. Також Не було ні перегною, ні курячок, а тільки те, що дає земельна ділянка, я повертала назад і таким чином відновлювала родючість цієї землі. Що вдалося зробити за цих 2 роки, ви можете подивитися самі. Якщо дивитися зовні, здається, що нічого особливого. А з другої сторони, я дуже рідко поливаю цей город. Я так само менше часу йому приділяю, тому що рослини, які я правильно висаджую, які я знаю, що і як треба в який час зробити, я їх залишаю і, враховуючи те, що тут земля родюча, рослина розкриває свій потенціал. Сьогодні і морква, і цибуля, і часник, і картопля, і крім того, нетрадиційно є те, що я поєдную овочеві грядки з грядками, на яких ростуть кущі і різні пряні рослини. Тому що тут ми побачимо і солодку траву ліпію, і м'яту, і мелісу, і лофант анісовий. Крім того, де-не-де ми можемо побачити декоративні рослини, які так само вписуються в цей дизайн. Звичайно, я б хотіла, щоб було ще краще, тому що є грядки, на які просто не вистачило часу. Для мене дуже важливо відновлення родючості землі. І якщо придивитися більш уважно до рослинок, то ми побачимо, наскільки добре вони себе почувають. Звичайно, тут є свої секрети, звичайно, це є майстерність, звичайно, треба читати, вчитися і розуміти, що будь-яка справа, якою ми займаємося, вимагає професіоналізму, вимагає того, щоб не просто відноситися поверхнево до справи, а вникати в різні деталі і розбиратися, чому саме так. Але самий важливий принцип і те, що працює на цій земельній ділянці, це те, що не я перекопую землю, а у мене працюють і черв'яки, і мікроорганізми, і бактерії, тому що їх дуже тут багато. Тим більше, що всі рослини хочуть достатньо вуглекислого газу. Я забезпечу їм такі умови, що компостні ями утворюються прямо на цій земельній ділянці. І це є, я рахую, що великий плюс того, що я вирощую саме такими методами продукцію. Чи можу я забезпечити себе своєю продукцією? Звичайно, що ще ні, тому що це тільки початок. І дивлячись на те, які можливості земельної ділянки, я розумію, що без надто великих затрат ми можемо організувати свою діяльність на землі таким чином, що віддача буде в рази більша, чим ми до цього звикли. Рослини менше хворіють. При тому, що ми тут можемо побачити і попелицю, і слимаків, тут достатньо ящерок, жаб, але це все настільки взаємопов'язано між собою і настільки Працює гармонійно, що не створює особливих проблем для тих рослин, які тут ростуть. Якщо навіть частина врожаю з'їдається тими, хто тут живе, то це не робить особливої проблеми, тому що все-таки урожай достатньо хороший і вистачає і для мене, для нашої сім'ї, і, звичайно, для тих, хто живе поруч. Різноманіття рослин – це настільки цікаво, це натхнення, це енергія, це хороший настрій, тому що коли взаємодієш із живим світом природи, коли бачиш красиві рослини, коли дивишся на те, як прекрасно себе почувають рослини, яку віддачу вони дають, знаєте, хочеться постійно цією справою займатися, хочеться поглиблювати свої знання. І для цього на допомогу є газета «Диво-Земля». Навіть готуючись до сьогоднішньої передачі, я знову перегорнула сторінки наших видань і звернулася до тих матеріалів, які ми давали і по суниці садовій, і по цибулі, і по чеснику, і так само по вирощуванню тих же ж самих томатів. Тобто в усьому є тонкощі, в усьому є своя специфіка. І я завжди говорю про те, якщо ми хочемо в чомусь отримати результат, то важливо в цьому розібратися, зрозуміти і вивчити, що саме нам потрібно зробити. Відмовитися від тих шаблонів, які у нас є. Тому що спокон віків наші прадіди господарювали без тих сьогоднішніх цивілізаційних досягнень, з якими ми настільки вже змирилися і втратили розуміння, що в природі все самовідновлюється. І настільки все продумано, настільки все гармонійно поєднано, що ми можемо тільки придивлятися до цього і використовувати це для свого блага. Якщо подивитися на особливості цієї земельної ділянки, то хочу ще наголосити дуже важливу деталь. Все, що тут робиться, це робиться і дає результат завдяки тому, що я використовую так само сучасні технології, які абсолютно безпечні для навколишнього довкілля. І один із основних моментів, на яких ми зупинимося, я думаю, в наступних наших зустрічах, це саме М-мульча. Тобто, якщо ми, члени клубу, знають, що таке мульча, то М-мульча – це якраз те, що можна ще використати в цей сезон. І я хочу показати, що дає і які результати можуть бути тоді, коли ми використовуємо весь ресурс, який у нас є під руками, ту ж саму траву, яку зараз переважно вже починають спалювати, те саме листя, ті самі Ті самі малинники, які ми скошуємо, і все, що залишається, ми рахуємо, що це сміття, від якого треба позбавитися. А от, власне, велика кількість трави, яка зараз є, дає можливість дати основу, базу для того, щоб рослини, які у нас ростуть, могли так само отримати все, що їм потрібне, за рахунок технологій, які сьогодні працюють. Насправді, час дуже цікавий і можливості в кожного є. І я надіюся, що прийдуть в землеробство саме ті люди, яким це подобається, у яких є на це натхнення і які готові працювати, вчитися і розбиратися в сучасних технологіях для того, щоб отримати і побачити те, що на сьогоднішній день може дати земля. При тому, що в нас на нашій ділянці повністю біла глина. Тобто це означає, що якщо б ми не використовували технології ефективних мікроорганізмів, то чи могла б дати наша земельна ділянка такий врожай, це, звичайно, що великий знак питання. Тому що більшість наших технологій пристосована до того, що ми вносимо велику кількість перегною, велику кількість добрив і тільки тоді сподіваємося на урожай. Якщо тут немає ні мінеральних добрив, то ні перегною, то, звичайно, що ви самі побачите, який ресурс має та ж сама рослинність, та сама трава, яку я просто мудро використовую. Надіюся, що це всім стане в нагоді. І якщо ви захочете розібратися з цією технологією, то в клубі є прописано, що в якій послідовності потрібно зробити для того, щоб ви самі своїм власним досвідом могли переконатися, що це працює і дає прекрасний результат. До речі, ми з вами подивимося, що собою представляє мульча, на базі чого рослини дають прекрасні результати. Цього року я почала застосовувати технологію урожайної грядки Володимира Розума. Ми вже згадували про неї, і я впевнена, що це технологія, яка буде набирати все більшої популярності, тому що навіть на бідній землі вона дає прекрасні результати. Принцип один, основний, базовий – це повернення органіки назад в землю. Тобто ми все, що дає земля, повертаємо назад. І коли ми притримуємося цього принципу, ми бачимо, які можуть бути результати. Дехто скаже про те, що появляються і ведмедки, миші, кроти, тому що, звичайно, це також присутнє в органічному землеробстві, тому що кожна тварина, кожна комаха, вона знає, що там, де безпечно, там їй дуже зручно, там є достатньо для неї їди. І, звичайно, що весь живий світ починає відновлюватися на таких земельних ділянках. Але разом з тим, в природі завжди існує баланс. І якщо появляється більша кількість слимаків, значить появляється більша кількість ящірок, і їх тут дуже багато.
Якщо появляється велика кількість черв'яків, можуть появитися кроти, але є методики, які дозволяють все-таки утримувати їх в тій кількості, яка може контролюватися. Якщо появляються миші, то в мене появляються сови, або появляються, наприклад, ті самі вужі, які контролюють певну кількість тих гризунів, які можуть зробити нам шкоду. Тому що в природі все взаємопов'язано, все має пару, яка контролює кількість того чи іншого виду шкідників. І якщо ви спостерігали за тим, що появляється попелиця, то ви, якщо не використовуєте хімії, якщо не використовуєте небезпечних препаратів, то ви подивитеся, що згодом появиться достатньо сонечок, які так само впливають на процеси того, щоб попелиці було значно менше. І якщо вона в мене на городі і є, то на перехідному етапі ще допомагають біопрепарати. Неможливо поєднати хімічні препарати з біологічними, тому що це несумісні речі. Якщо ми тільки використовуємо хімічні препарати, це означає, що ми травимо ту біоту живу, яка нам допомагає. Тому що у природі є так звана сінна паличка, сінна бактерія, є триходерма. І це все бактерії, гриби, які дозволяють контролювати кількість патогенних мікроорганізмів на нашій ділянці. От, наприклад, візьмемо ж такий шкідник, часто я чую такі питання, як медведка, дротяник або колорадський жук, личинка колорадського жука. Виявляється, в природі є гриб, який ми заселяємо в нашу земельну ділянку, і він, даючи гіфи, проростаючи своєю кореневою системою, яка є в гриба, він муміфікує личинки цих шкідників. І тому, якщо ми зрозуміємо принцип сьогоднішнього органічного землеробства, то побачимо, що багато біопрепаратів нам просто допомагають вирівняти атмосферу і зробити перехід від ділянки традиційної до ділянки нетрадиційної. І, звичайно, що перспективу я бачу за господарствами, які мають не так багато, можливо, землі, але в яких це продумано і всі моменти враховані. Коли людина живе на землі, коли ми повернемося до традицій наших пращурів, то ми побачимо, що це дійсно так і було. І коли ми навіть звернемо увагу, як зараз ведеться господарство в горах, то ви побачите, що є будинок, а біля будинку гектар два землі. Чому? Тому що це найкраща перспектива для кожної людини. Якщо ми тут живемо, нам легко це робити, нам легко взаємодіяти з природою. У нас є достатньо нескошеної трави, там, де поселяються ентомофаги, такі як сонечка, такі як, наприклад, бджоли, оси, які так само допомагають нам господарювати і отримувати урожай. Тому, коли я бачу голу землю, коли я бачу, як стільки часу віддається на те, щоб спочатку посадити, а потім кожен раз поливати рослину, тому що то дощі, то спека, то ще щось завжди впливає на наш урожай. Потім я дивлюся, скільки до нас людей звертається з тим, що хворіє цибуля, часник, що є проблеми з тими ж самими грибковими захворюваннями. Я розумію, що біда наша в тому, що ми не бачимо, що основна причина – це є родюча земля. І наше завдання – це відновити родючість нашої земельної ділянки. І сьогодні ми з вами можемо переконатися, як це працює.